Днями у селі Троїцьке Біляївського району відбулась довгоочікувана подія. Відкрито пункт базування екстреної медичної допомоги. Будівля тисяча дев'ятсот п'ятого року була повністю реконструйована. З'явились нові співробітники. Як сприйняли його відкриття жителі села?
Мы очень довольны открытием в нашем селе э, для ближайших сел Яски, Граденицы нашего села Троицкого э, экстренной станции помощи, э, ну, скорой помощи. Большое спасибо Матвейчуку Эдуарду Леонидовичу за инициативу «Народный бюджет». По этой инициативе в нашем селе это, создалась эта станция.
Спасибо власти, что открыли нам м, медпункт, что будут наши люди обращаться, будет помощь им, не будут нуждаться, чтобы кто-то когда-то на ходу все поможет.
Без неї нам, старикам, дітям, всім дуже погано. Район далеко. Якщо таку скору і таке оборудовання, ми думаємо, що не одній людині нам пройде життя. І це не тільки в нашому селі, і навколишніх селах.
Бригада лікарів екстреної допомоги з Троїцького буде виїжджати на виклик на новому повністю оснащеному автомобілі. Ключі від машини швидкої допомоги амбулаторії напередодні вручив губернатор Одеської області Едуард Матвійчук. Троїцька сільська рада подарувала пункту швидкої меблі та телевізор у кімнату відпочинку. І ось так спільними зусиллями створено дуже важливий для людей соціальний об'єкт.
Спасибо им большое Эдуарду Леонидовичу Матвейчуку, потому что под патронатом его решили открыть неотложную фельдшерскую скорую помощь. Но никто не верил в это, что она откроется. Пришли мы сюда, здесь было, ну, знаете, как не, лет двадцать никто в эти кабинеты не входил. Посмотрели, что по квадратуре подходит вот это помещение, давайте сделаем. У нас будет здесь работать четыре фельдшера, четыре диспетчера и четыре водителя.
Пункт базування екстреної медичної допомоги в Троїцькому, завдяки якому дванадцять тисяч мешканців трьох сіл – Троїцького, Яськи і Градениці – тепер забезпечені своєчасною, якісною та оперативною медичною допомогою, тільки один з півсотні таких медичних центрів, які цього року відкриваються в селах Одеської області, а не за горами і відкриття сучасного єдиного центру екстреної медичної допомоги в Одесі.
Для нас очень важная задача становится, мы хотим быть первенцами в Украине, создать, э, скажем так, наиболее эффективную эту систему скорой помощи. И мы сейчас готовимся, я думаю, что где-то на октябрь, на месяц мы откроем, и думаю, что мы будем первые в Украине, прекрасный диспетчерский пункт с машинами скорой помощи, когда все машины скорой помощи будут находиться на этом дисплее, когда будут даваться команды, они достаточно быстро и эффективно будут успеть доезжать.
Кожен новий пункт базування швидкої допомоги в селищах Одеської області – це врятовані життя людей. Саме тому створення нових пунктів екстреної медичної допомоги перебуває на жорсткому контролі губернатора Едуарда Матвійчука. Тому що працювати для людей, вирішувати конкретні питання, поставлені народом, зробити те, що раніше здавалося неможливим. В цьому і полягає суть його ініціативи «Народний бюджет».